Усім привіт! Вітаю вас на новому відеоролику. Ставте лайки та пишіть коментарі. Приємного вам перегляду. Вітаю.
Доброї ночі.
Доброї вам. Моєму другові дуже сильно стало погано, в нього голова заболіла. Ми перед тим викликали лікаря. Паралельно ще під'їхав до нас незнайомий громадянин і хотів, так скажем, поцікавитися, що сталося.
О, доброго вечора.
Да, доброго вечора. Добре.
Доброї ночі, точніше.
Як ваші справи?
Та нічого, нормально, чекаємо виклику лікаря, мене голова дуже розболілася.
А, поняв. Я, та я просто поцікавитися, якщо що. Тому не подумайте.
О, це до мене. Доброго вечора. А можна мені пігулочку? Голова болить.
А, звичайно, масочку зніміть, будь ласка. Угу. Протипоказань не маєте, так?
Ні, немає.
Дістала пігулочку передаю.
Вельми вдячний.
Тут ми доєдналися до заходу. В нашій області заходи відбуваються е, щогодини і дуже круті, і на різні тем-, е, на різну тематику. В даному випадку ми їдемо на мотоциклах, щоб добратися першими до місця призначення та виграти головний приз. Е, Там може бути в різні, в різній ціновій категорії, тобто може бути як десять тисяч, так і п'ятнадцять тисяч. Це дуже круто і я вам раджу спробувати. Також я вам е- пропоную ввести мій промокод, який дає вам тридцять тисяч гривень бонусу при старті е- гри, а також триста досвіду, що допоможе вам в майбутньому розвитку. На ці кошти ви зможете придбати, е, свій перший транспорт, який ви, м, будете вже на своїй, так скажем, ласточці пересуватися по нашій області. Це ду-, буде дуже мега круто.
А зараз я вам покажу е, кілька крутих моментів та красивих пейзажів. Це буде мега круто. Приємного перегляду.
Shining like crystal, about to be so bright. Every single step, get your foot in the light. Energy's pure, flowing deep in my rhyme. Glowing in the silence, time is through time. Clear as the water, reflections in glass. Every dream I follow leaves shadows to pass. Words they polish, no stain in the flow. Crystal in my vision, forever it glows. Sparkling horizon, my voice on the stage. Purity enshrined with the line by page. Every beat's a mirror, the clarity won't stop. Crystal in my spirit, always rising to the top. Walking in the light, my future unfolds. Hope in my heart, shining brighter than gold. Crystal unbroken, it guides where I stand. Glitter in my lyrics, no limit, no end. Shining like crystal, about to be so bright. Every single step, get your foot in the light. Energy's pure, flowing deep in my rhyme. Glowing in the silence, time is through time. Clear as the water, reflections in glass. Every dream I follow leaves shadows to pass. Words they polish, no stain in the flow. Crystal in my vision, forever it glows. Sparkling horizon, my voice on the stage. Purity enshrined with the line by page. Every beat's a mirror, the clarity won't stop. Crystal in my spirit, always rising to the top. Walking in the light, my future unfolds. Hope in my heart, shining brighter than gold. Crystal unbroken, it guides where I stand. Glitter in my lyrics, no limit, no end.
А зараз я вам покажу круте оновлення, яке додали в останньому масштабному оновленні. Це є робота грибника. Тут потрібно збирати гриби. Є різні види. Також можна як і пошкодити гриб, так і зірвати та продавати в плані роботи бізнесу. Та це в загальному дуже круто. Для цього потрібно обов'язково мати ліцензію на зброю, тому що вам прийдеться купляти ніж звичайний або відкидний, а також потрібно мати ліцензію на збирання е, тих ж самих грибів. Можна, звісно, і без неї, але можна попастися поліції, тоді будуть неприємні ситуації. А зараз е, давайте продовжуємо дивитися на круті моменти.
Shining like crystal, about to be so bright. Every single step, get your foot in the light. Energy's pure, flowing deep in my rhyme. Glowing in the silence, time is through time. Clear as the water, reflections in glass. Every dream I follow leaves shadows to pass. Words they polish, no stain in the flow. Crystal in my vision, forever it glows. Sparkling horizon, my voice on the stage. Purity enshrined with the line by page. Every beat's a mirror, the clarity won't stop. Crystal in my spirit, always rising to the top. Walking in the light, my future Unfolds. Hope in my heart shining brighter than gold. Crystal unbroken, it guides where I stand. Glitter in my lyrics, no limit, no end. Shining like crystal, about to be so bright. Every single step, get your foot in the light. Energy's pure, flowing deep in my rhyme. Glowing in the silence, time is through time. Clear as the water reflections in glass. Every dream I follow leaves shadows to pass. Words they polish, no stain in the flow. Crystal in my vision, forever it glows. Sparkling horizon, my voice on the stage. Purity enshrined with the line by page. Every beat's a mirror, the clarity won't stop. Crystal in my spirit, always rising to the top. Walking in the light, my future unfolds. Hope in my heart shining brighter than gold. Crystal unbroken, it guides where I stand. Glitter in my lyrics, no limit, no end.
Дякую усім за перегляд. Дякую, що були до кінця перегляду. Усім гарного дня. Не забувайте ставити лайки, а також е, пишіть обов'язково коментарі.